Вітаю вас, малята! Давайте поговоримо про речі, які нас оточують. В мене вдома є безліч речей, і всі вони різні. Кожна річ має свою назву і своє призначення, але всі вони мені дуже потрібні. Пограємо в гру "Назви одним словом". Вам потрібно уважно розглянути предмети на картинці і назвати предмети одним словом. Це меблі. Це побутова техніка. Це посуд. Це одяг. Це взуття. Це іграшки. Молодці. До зустрічі!